Всім добрим людям привіт з України. Вітаю вас на каналі та бажаю міцного здоров'я. Так виходить, що майже кожен рік я знімаю відео-відгук про свій дров'яний котел Уют 10 на 10 кВт на 100 квадратів приміщення. А в цьому році виконується йому 10 років. Це вже майже юбілей, та не майже юбілей. Тому вирішив зняти ще один відгук. От, працює він уже 10 років. Є кое-що розказати про нього. І плюси, і мінуси. Тому, будь ласка, заварюйте чай. Я вам потихеньку розповім, що до чого. Значить, котел встроєний в общу систему з газовим котлом Житомир 3. Працює в общій системі, поки один відпочиває, другий нагріває. І наоборот, поки дров'яний котел ночі відпочиває, працює газовий котел. Вони друг друга доповнюють, що дозволяє економити трошки газу. Ну і коли дуже великі морози, все-таки піднімати температуру в батареях по всьому дому. Встановлений також насос, який дозволяє швидко розганяти теплу воду, гарячу воду по системі, і тому у нас тепло. Вихлоп в мене встановлений з нержавіючої сталі у вмісто там, де стояла раніше газова колонка. Рекомендую вам використовувати тільки нержавіючу сталь, оскільки якщо стоїть оцинковка, вона при нагріві вигорає, виділяє ядовиті гази, в приміщенні це приводить до отруєння. Я просто сам по собі замітив, що в мене починає вечорами боліти голова. Як тільки поміняв трубу, все перестало. Так, чим хороший газовий котел? По-перше, він компактний. Має суцільну водяну рубашку, теплообмінник закритий утеплителем і декоративною кожухом. Значить, для попелу є такий лоток, як лопата. Чим хороший, не може ніде випасти з нього уголь гарячий, вуглина. Тому регулювання подачі воздуха вручну, але нічого страшного в цьому не бачу. Значить, також маємо датчик нагріву води. Я вже розтопив.
Зверху котла є теплосйомна пластина з водою. Оце на неї якраз і попадає вогонь, який нагріває, дуже швидко нагріває систему. Топлю я завжди дровами, стараюся дровами дубовими, сухими, ну, майже сухими, як вийде висушити. Звісно, за ці 10 років я вже вивчив цей котел, як з ним працювати, щоб він видавав найбільший коефіцієнт корисної дії. От. Звісно, тут так не виходить, як розказують продавці, що закладаєш пакет дров і він горить 3 часа. Такого, звісно, немає. Любий продавець вам розкаже іменно те, що ви бажаєте почути. Тому, будь ласка, не сильно вірте в ці вещі. Насправді, топка происходить так. Розпалив, через 20 минут закинув 3 цурки, через півчаса закинув ще 3 цурки, через півчаса закинув ще 3 цурки. Оце отака система отоплення у цьому котлу. Оскільки в нього камера згорання 40 літрів і багато туди не наложиш, але він дуже економний. Ну, тобто, уявляєте, я за цілий день, як? Я топлю 2 рази на сутки. З 11 до часу і з 4 або з 6 до 8. Оце отак. І в мене приблизно виходить 20-літрове відро отаких дров. Як видно, на котлі вже 70 градусів, чи скільки тут. От. Гадаю, вже перегоріло, тому підкинемо. Так. Ну, відбувається це дуже просто. Два і три. Закину третій який-небудь такий величенький. Отак, собственно говоря, три цурочки. І хай горять. Десь приблизно на півчасика, а потім я знову прийду, підкину дві або три. Що не подобається в цьому котлу, за 10 років зносилась у мене ручечка. Ну, вона закриває, все нормально, звісно, але появився в неї люфт не дуже гарний. А так все кріпкенько, все гарно, конструкція надійна, все нормально.
Чому зробив котел в котельній не на вулиці, в якійсь халабудочці, а в газовій котельні? Ну, не захотілося мені отаплювати вулицю дровами, а потім ще й газом, тому що закольцовано ж буде через вулицю і газовий котел, вірно? І не хотілося мені, щоб це все ржавіло на вулиці, ці всі труби, а потім уявіть, це ж треба зимою виходити на вулицю, вдіватися, виходити, підкладати, потім знову заходить, потім знову виходить, опять підкладати. А якщо виходить через кожні півчаса на вулицю, ну то це ж взагалі незрозуміло буде. Тому працює він вдома, обігріває дом і капельки тепла не улітає на вулицю. Ну, хіба що тільки з вихлопом. Вважаю цей котел доволі цікавим для використання, але ж він потребує часу, щоб ви змогли, після того, як розтопили, змогли через кожні півчаса хоча б 2-3 цурки положити дубових. Якщо це буде, наприклад, сосна, то <laughs> там буде через кожні 15 минут, оскільки вона перегорає швидше. Давайте ще раз подивимося, як горять ті три цурочки. Ну, бачите, що самий гарячіший край вогню якраз направлений на теплосйомну пластину з водою. Тому коефіцієнт корисної дії в нього височенький. Але требує уваги підкладати дрова постійно. Так, друзі, все, що я хотів, я вам розповів. Бажаю вам дешевого газу та теплих зим. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Пока.